Всіх вітаю! Перша половина 2024 року добігає кінця, тому це чудова нагода підбити підсумки та розповісти вам про детективні серіали, які вийшли на екрани цього року і до того ж мають українську озвучку. Перед початком я хочу подякувати вам усім за донати, а також вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під відео. Це впливає на просування ролика, загалом на розвиток каналу, а особисто мені завжди дуже приємно отримувати від вас зворотний зв'язок. Ну що ж, це канал у кіно, та ми починаємо. Антрацит. Міні-серіал виробництва Франції базується на справі секти Орден Сонячного храму, яка стояла за масовими убивствами в Ізері у грудні 1995 року. Журналіст Солаль Хейлман у себе на складі переглядає кадри новин про смерть підлітка, яке сталося багато років тому. Коли він розмовляє по телефону зі своєю донькою інтернет-детективкою Ідою дорогою до машини, його б'є та викрадає чоловік у капюшоні. Перед тим, як телефон відключається, Хейлман просить Іду не приїжджати у місто, де він знаходиться, але донька ігнорує це попередження. Дівчина проводить розслідування в інтернеті, а потім їде у маленьке містечко Ловіона на місце зникнення батька. Там вона знайомиться з колишнім ув'язненим, фотографія якого була в документах її тата, і разом вони розпочинають небезпечні пошуки, розплутуючи таємниці, пов'язані зі зловісним культом. Врятуй мене. Шведська шестисерійна детективна драма, яка заснована на одноіменному романі Малін Персон Джоліто. Детектив поліції Фарид Аят приїжджає на дитячий майданчик, де було підстрелено підлітка. Його колега Лана повідомляє, що постраждалим є хлопець на ім'я Білі, якого детектив добре знає. Підліток ще живий, але перебуває у критичному стані. Паралельно з цим найкращий друг Білі Дуглас тікає з місця події, викидає зброю і намагається замести сліди. Але поліцейський одразу йде до будинку хлопця, де знаходить його у шоковому стані, а пізніше доставляє Дугласа до відділку для допиту. Одразу зрозуміло, що це саме він скоїв злочин, але що ж спонукало Дугласа вистрілити в свого найкращого друга? У кожному епізоді серіалу будуть розгортатися події, які продемонструють, що саме призвело до цього фатального моменту. Яблука ніколи не падають. Міні-серіал знятий за мотивами одноіменного роману Ліан Моріарті. У центрі сюжету сім'я Ділайні, де батьки Стен і Джой успішні власники тенісної академії, які виховали 4 дітей. Вони завжди були прикладом справжньої родинної єдності, але якщо ця ідеальність лише фасад. Після виходу на пенсію життя Ділайнів змінюється, коли мати сімейства безслідно зникає. Сюжет розгортається в двох часових проміжках: минуле, яке розповідає про стосунки в сім'ї та діяльність тенісної академії, і теперішнє, де діти намагаються зрозуміти, що ж сталося з матір'ю. Напруга в родині з часом тільки зростає, коли усі темні секрети та старі конфлікти починають випливати на поверхню.
Шардлейк. Серіал виробництва Великої Британії заснований на одноіменній серії історичних детективних романів Крістофера Джона Сенсома. Події розгортаються у 1536 році в Англії під час правління короля Генріха VIII, який розпочав процес розпуску монастирів. Адвокат і послідовник реформатора Томаса Кромвеля Меттью Шардлейк отримує завдання розслідувати вбивство королівського комісара в аббатстві святого Доната. Його примусово супроводжує поплічник Кромвеля Джек Барак, який більше зосереджений на тому, щоб зруйнувати монастир і передати його багатство королю, тоді як Шардлейк хоче встановити особу убивці і домогтися справедливості. Під час розслідування вони стикаються з ворожістю та недовірою з боку ченців, які намагаються захистити монастир від розпуску, а також з політичними інтригами та підкилимною боротьбою. Невдовзі вдається з'ясувати, що королівський комісар не був популярним серед ченців, тож багато хто мав мотив для його вбивства. Справа Асунти. Це міні-серіал, який заснований на одному з найбільш шокуючих реальних злочинів, скоєних в Іспанії. У 2001 році Розаріо та Альфонсо Бастеро удочерили дівчинку з Китаю на ім'я Асунта. Незадовго до її 13-го дня народження батьки заявляють про зникнення доньки, а вже через декілька годин тіло дівчинки знаходять на узбіччі дороги. Коронер встановив, що вона померла від асфіксії, а зібрані поліцією докази вказують на Розаріо та Альфонсо як на можливих виконавців злочину. Справа одразу ж викликає значний резонанс в Іспанії через її трагічний характер подій, а також заяву про занепокоєння з боку Міністерства закордонних справ Китаю. Слідопит. Детективна драма створена за мотивами роману Джефрі Дівера «The Never Game». Головний герой Колтер Шоу – винахідливий і наполегливий професійний слідопит, який за солідну винагороду займається розшуком зниклих людей. Його унікальні навички стеження допомагають йому у розкритті складних загадок, а іноді навіть у порятунку життів. Команда Колтера складається з двох жінок-координаторок, які знаходять для нього нові справи та консультують протягом розслідування, техніка на ім'я Бобі і адвокатки Грін, з чиєю допомогою Шоу вирішує юридичні питання. Кожна серія – це нове цікаве розслідування, а розпочинається все з пошуку 14-річного Гілберта Брауна, який зник декілька днів тому. Боткін. Ірландський детективний трилер з елементами комедії. Подкастер Гілберт Пауер прагне перейти до кримінального жанру, тому разом зі своєю помічницею Емі вирушає до маленького ірландського містечка Боткін, де 20 років тому під час щорічного фестивалю Самгайн зникли троє людей. До них неочікувано приєднується журналістка на ім'я Дав, редактор якої наполягає, щоб вона взяла відпустку після того, як її інформатора було знайдено мертвим. По приїзду вони знайомляться з місцевими жителями, поступово починає розгортатися сюжет і розкриваються передісторії персонажів. Між різними людьми несподівано виявляються зв'язки і стає зрозуміло, що чарівна ірландська атмосфера, яка так сподобалася Гілберту, є лише імітацією, призначеною відволікти його і команду від розслідування зниклої трійці.
Під мостом. Восьмисерійна детективна драма знята за мотивами одноіменної книги Ребекки Годфрі. В основу сюжету лягла реальна історія зникнення та убивства 14-річної дівчини Ріни Вірк. Події розгортаються у 1997 році в невеликому канадському містечку. Письменниця Ребека Годфрі вперше за 10 років повертається додому для написання книги. Невдовзі після приїзду вона чує про місцеву дівчину, яка зникла після вечірки на природі. Відчувши, що історія її зацікавила, жінка починає спілкуватися з групою підлітків, які були одними з останніх, хто бачив Ріну живою. З часом неофіційне розслідування Ребекки підштовхує її до зустрічі з колишньою найкращою подругою офіцеркою Кем Бентлет, яка займається цією справою. Події в серіалі стрибають між минулим і сьогоденням, показуючи останні дні життя Ріни, зокрема її стосунки з сім'єю та друзями, і розслідування її убивства, в якому Ребека та Кем разом розбираються в чутках і брехні, щоб з'ясувати, хто і чому вбив дівчину. Полювання на вбивцю. Міні-серіал знятий за мотивами книги Джеймса Свонсона «Полювання на людину. 12-денна гонитва за вбивцею Лінкольна». 14 квітня 1865 року у театрі Форд відомий актор і прихильник конфедерації Джон Бут застрелює президента Авраама Лінкольна. Перш ніж зникнути на вулицях міста, він спускається по балкону на сцену і вигукує фразу «Так завжди буде з тиранами». Після цього починається масштабне переслідування вбивці та його спільників. Військовий міністр і друг Лінкольна Едвін Стентон одразу ж очолює розслідування, намагаючись відшукати Бута, незважаючи на власне погане самопочуття. Федеральні агенти, солдати і детективи безперервно продовжують пошуки актора, опитуючи свідків та перевіряючи можливі укриття. Серіал розповідає про різних людей з обох сторін, їхні мотиви та дії, а також дає уявлення про настрої в країні після убивства президента. Шугар. Детективна драма в стилі нуар із Коліном Фаррелом у головній ролі, який також виступив виконавчим продюсером проєкту. У центрі сюжету Джон Шугар – приватний детектив, який після успішного розкриття справи у Токіо повертається до Лос-Анджелесу, де одразу ж отримує нове завдання знайти зниклу онуку відомого голлівудського продюсера. Під час розслідування Шугар дізнається про численні темні секрети родини дівчинки, які повинні були залишатися прихованими. Ці відкриття кидають сім'ю продюсера у вир подій, що поступово руйнує їхнє життя. Джон також має справу з власними внутрішніми демонами та складнощами, що виникають через надмірне особисте втручання у справи своїх клієнтів. Серіал відрізняється глибокими персонажами та заплутаним сюжетом, який тримає у напрузі, а також має цікавий несподіваний поворот, що змушує глядачів переосмислити раніше побачене і шукати приховані підказки. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.